Вітаю, шановні глядачі! Зараз я хочу подивитися, що заважає деокупувати Луганщину, Луганську область від росіян, звільнити Луганщину від росіян, деокупувати. Як саме це буде відбуватися? Звільнення Луганщини від росіян. Звільнять, Луганщина буде звільнена. Луганська область України. Тут буде надходити допомога людям. Взагалі стан е, зміниться кардинально, це все зміниться. Е, дійсно, Луганську область звільнять від росіян. Більше таких е, ситуацій, злочинів не буде повторюватися. Тут вийшли карти, що Луганщина буде звільнена мирним шляхом, тобто без військових дій. Так, поступово, мирно, без військ... бойових дій. Проте будуть прильоти мирні, мир, мирний вогонь. Так, у Луганщину будуть прильоти. Це будуть військові України знищувати росіян, вижинати ворога. Ні, тут повернуться всі люди в Луганщину до своїх домівок, до своїх близьких людей. І буде мир на цій землі, ну, на Луганщині буде мир. Люди не будуть війни. Всі прихильники рашистів, росіяни з Луганщини вийдуть, з Луганської області вийдуть і повернуться люди, ті, хто змушені були виїхати. От, дуже добрі карти. Ще багато чого заплановано тут стосовно відбудови, фінансування і відновлення території. Так, страждання сильне. У людей Важкий стан, і людям необхідна допомога. Ось те, що робили, так, тут необхідне фінансування. Люди бідні, дуже постраждали, була агресія, в, застосована агресія до, до цивільних людей, багато вбитих, і Луганщині необхідна підтримка, дуже бідні люди. Так, ви будете деокуповані. Скажіть мені, будь ласка, вищі сили, коли саме відбудеться деокупація Луганщини? Яке це буде число? Четверте число. Так. Напевно, що це буде перше число, сьомий місяць. Або з першого по четверте число. Деокупація Луганщини, звільнення і людей свято. Прошу вищі сили, допоможіть звільнити Луганську область від росіян. Заперечую. Заперечую. Прошу повернути всім рашистам, росіянам, хто знущався, катував, вбивав цивільне населення, заперечую, в Луганській області. Прошу повернути все це їм назад. Заперечую, заперечую. Більше нема е, змоги в росіян тримати окупацію Луганщини. Луганську область звільняють росіяни, виходять, припиняють свої дії, виходять, повністю звільняють, залишають Луганщину. Буде так. Дійсно, вони виходять. Тут іде дуже добрі карти вийшли. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду закликаю, допоможіть відкрити всі шляхи і дороги військовим України на звільнення, деокупацію Луганщини, Луганської області від рашистів. І прошу, перекриваю, повернути по Верховному суду всі злочини, всі вбивства, смерті, грабування, катування, гвалтування, всі жахи, що робили росіяни з цивільними людьми у Луганській області, повернути їм назад.
Тому, хто чинив ці злочини, все вертаю назад, весь цей біль і жах. Буде так. Буде відновлена влада України, закони України і забезпечення людей допомогою гуманітарною. Буде так. Виплати всі. Допомога. Вищі сили, янголів-охоронців, духів роду, закликаю, прошу, допоможіть деокупувати Луганську область. Звільнити від росіян, від їхньої агресії, зброї, військових. Більше нема бойових дій, більше нема окупації, більше нема сліз і смертей у Луганщ... Луганській області України. Буде так, буде так, буде так. Відкриваю всі шляхи на повернення в Україну Луганщини. Більше немає жодної перешкоди. Буде все сказане, здійснено. І прошу викрити всі брехню, всю пропаганду російську. Більше на окупованій території Луганщини ніхто не вірить в російську пропаганду, не працює більше ця брехня. Буде так. Буде так. Дякую за увагу.